Переходимо далі. От, наступна планета, ну, от, вона, напевно, є найважливішою, от, то, що стосується грошей. <clears throat> Планета Юпітер, яким чином вона зв'язана з грошима? Це є в першу чергу повага. Як повага впливає на ваші доходи? Якщо ви не поважаєте себе, дивіться так, е, гроші. Гроші – це бізнес. Бізнес – це вміння щось продати. Якщо ви не можете продати, скажімо так, себе, от, ну, як сказати, ви не то, що ви себе там продаєте там, в рабство чи в наймі, щось таке. От люди просто кажуть, ну, така фраза, знаєте, що вміти продати себе дорого. От, не себе дорого продати, продати дорого свої послуги, оцінити. Для цього потрібна висока самооцінка та вміння поважати в першу чергу себе. Якщо ж ви не вмієте себе поважати, ви нікого не зможете поважати, відповідно, ви будете себе обесцінювати, ви будете обесцінювати інших людей, їхні е, товари, послуги, гроші. Відповідно, з грошима у вас будуть складнощі. Тобто математика дуже-дуже проста. Е, планета Юпітер, е, вона в першу чергу дає людині запас благочестя. Якщо у вас є високий запас благочестя, то неважно, якою справою будете займатися, вона отримує успіх. Як досягти успіху у всіх сферах життя? Для цього, щоб досягти успіху, вам потрібно мати великий запас благочестя. Якщо у вас великий запас благочестя, от згадайте, от напевно ви знаєте людей. От є категорія людей, які е, за яку справу вони не візьмуться, вона в них все одно піде. Оце люди з великим запасом благочестя. Бо є люди, які не мають великого запасу благочестя, чим би вони не займалися, що б вони не робили, закінчується все погано. Грошей не буде. Ну. Тому, якщо людина пробує досягти успіху і в неї нічого не виходить, можна, звичайно, пробувати працювати. Якщо це не дає результатів, потрібно збільшувати запас благочестя, вчитися робити щось для інших, якісь безкорисні справи. Зараз, хвилинку. Що таке вдача? От, от люди думають так, що вдача, ти йшов по вулиці і знайшов чемодан з грошима. Да, like, пожартував, ну це всі так жартують, каже, о, хочу йти по вулиці, знайти, от буде в мене чемодан з грошима. Прекрасно. А питання таке, хто з вас хотів би загубити чемодан з грошима? <laughs> Думаю, що ніхто. От, люди думають так, що вдача – це коли е, ти там йшов по вулиці і знайшов гроші, або тобі там впав мішок грошей на голову, чи там в руки, так, ну, чи в лотерею повезло, щось таке.
Ну, в дійсності люди з великим запасом благочестя, вони можуть прямо в прямому розумінні того слова знаходити гроші, можуть дарувати гроші просто так, можуть там путівки якісь давати, подорожі, там квартири, машини на них переписувати. В деяких випадках це є. Ну, от, вдача – це в першу чергу вміння жити згідно законів. От, ну, наприклад, злодій. От, злодій крав, крав, в якийсь момент його піймали, посадили. Він каже, ой, не повезло. Ну, чекай, якщо ти крадеш, то ну, логічно закінчиться це тим, що тебе піймають і посадять. Тому що ну, красти не можна. Це, це, це не є Богом прописані обов'язки. От, якщо людина е, живе згідно правильних законів, дотримується законів Бога, я хочу уточнити, тому що е, ну, важливо, якщо ви дотримуєтеся закону Божого, то відповідно закони країни ви також будете дотримуватися. Тому що деколи буває так, що закони країни, ну, наприклад, алкоголь. Е, ні в одній релігії світу не говориться про те, що потрібно вживати алкоголь. Чи, наприклад, там, ну, е, спокуса, так, ну, мається на увазі стосунки е, позашлюбні, так, ні в одній релігії це не, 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 не підтримується. Ну, от, е, тому якщо людина дотримується цих правил, ну, як сказати, є, ну, є державі, там, наприклад, узаконений там, куріння сигарет чи алкоголю, так, ну, держава мусить це регулювати. От, але людина на більш високому рівні, вона не буде вживати ні сигарети, ні алкоголь, та не буде займатися якимись незаконними там, сексуальними е, діями і так далі. От, ну, тому що вона розуміє, що це неможливо. Оптимізм допомагає заробити гроші. Допомагає. Ну, знову ж таки, є люди, в яких штучний оптимізм. Знаєте, вони такі там ходять, посміхаються, такі вже не знають, як либитися. Це не той оптимізм. Ну, от, є люди, вони можуть... От, якщо подивитися, от я люблю анекдоти розповідати, але часто буває так, що я можу жартувати таки з серйозним виглядом лиця. От. От, ну, я це відео записую, я зараз не сижу, анекдоти не розповідаю. Ну, но тим не менше, якщо подивитися уважно в мої очі, то ви побачите те, що от в мене, знаєте, я кажу, посміхаюсь очима. Тобто це є певний такий подобрий, ну, хороший, нормальний, добрий оптимізм. Тоді так, тоді це спрацьовує. Ну, от, якщо ж ви пробуєте, знаєте, як, ну, як категорія людей такі, ні, все, все добре, все чудово, от, а потім такі, ве-ве-ве, все погано. Ну, це трошки не про те. Ви маєте бути в стані оптимізму. Ну, відповідно, коли ви ставите якісь цілі, то вам потрібно, щоб вони вас запалювали з середини. От, і вам якраз оцей оптимізм, він допоможе. Це також дуже важливо, ну, оптимізм – це дуже важливий фактор в досягненні фінансового успіху в житті людини. Як притягнути в своє життя сприятливі обставини? Та, в принципі, дуже просто. Давайте ми нагадаємо, коли у вас в житті виникають якісь певні складнощі, що ви робите? Ви самі спочатку стараєтесь виконувати якісь дії максимально, потім звертаєтесь до різних людей, які мають певний рівень, певний статус, В якийсь момент, коли ви вже бачите те, що нічого не допомагає, що ви робите? Ви тоді йдете в храм, починаєте молитися Богу, кажете: Бог, все, здаюсь, все, я вже не знаю далі, що робити, спаси, спасай, допомагай, окей. І тоді ви, ну, ваша ситуація якимось чином вирішується, так? А чому тягнути, коли вам почнуться проблеми? Моліться кожен день, і от, відповідно, у вашому житті проблем буде менше або не буде їх взагалі. Так, я надіюсь, я розповів достатньо вже про енергію планети Юпітер. Давайте перейдемо до наступної планети.